Угу. Та бляха. О. Да, вс- е, тут як е, світає, край неба палає. Ну, не суть. е, Я, короче, вийшов і тут. Е, чуть-чуть, е, короче, вирішив я в бурю погуль- походити, що зря розраб я добавляв, да? Отак от. Зробив. І досить якась дивна буря виходить. Я не знаю, що це таке. Чому вона мене б'є, ну, да ладно. Чим я їй так не вгодив, що вона мене дубасить. О, здається, розвиднюється. Що мені здається, ну, не факт. Ой, <laughs> тьфу, неважливо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, така от буря, просто як їжачок в тумані. Чи їжак в тумані. Ну, коротше, я себе відчуваю досить сліпим. Вона ще ефект повільності накладує. Яку, щоправда, нерфлять мої чоботи. Та й він якийсь сам по собі слабий. Ну, не суть. Точніше, не чоботи, ці як. Наголінники. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Ай! Ай! Я чомусь не впев... А, їжі мені, боюсь, не хватить, да? Не, хватить, все нормально. Коротше, повітря закінчується, їжа закінчується, данжа я нормального так і не знайшов. Тобто я, ну, я, ну, я з нічим майже повертаю. Ну, як з нічим. Ну, якщо це от можна вважати за ніщо, да? А так з нічим. З нічим, е, без нових креслень, коротше. А- Опа. Поняв. От і думай, це галюцинація, чи це реально буря була. Ну, припустимо, реально буря була, просто вона й просто щезла. Гаразд. Опа. Опа. А ні, все, ні, ні, ні. Відбій. Посміхається, значить добрий, до речі. Угу. Ладно. А, опа, ого. Цікаво, якщо на мене прилетить, що буде?
Ну, якось іншим разом перевірю. Раніше, до речі, в них анімації не було. Ну, в анімації падіння метеоритів. Тепер вона є. Чи може через те, що я на швидкому рендері раніше грав? Хто знає. Ну, мені здається, це ось е, в цьому останньому оновленні було добав-, дода-, додано. І ви можете сказати, та, крайньому. М, Мені зда-, навіть в такому випадку, в такому парадигмі. Короче, даже если казать крайнее, не последнее, реально последнее обновление, я тобі отвечаю. Трошечки наївся, тому от так от. Хоча, можливо, цього, е, моїх відрижок і не було чути. Не бійтеся, я не буду робити так, як минулого разу. Трошечки це якось було неочікувано. Можливо, комусь неприємно було. Хоча кому, комусь то. Ну, здається, один чувак якийсь зайшов на відос, тому... <laughs> Хто знає, може йому було неприємно. Так, я таймер собі не поставив, зараз знову буду п'ятдесят хвилин мовчати. Тому я, коротше, коротше, я ставлю таймер на... На, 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 хер іди. <laughs> На десять хвилин, якщо я за десять хвилин нічого не знаходжу, то... Тоді пишіть, хто я в коментарях. А я скажу, я той, хто не знайшов данж за дві години. Хоча до цього я знайшов аж один данж і сплутав його, і подумав, що це два данжа. Ну, це один данж був. Так, на що я сюди дивлюсь, якщо це навіть не близько дирка. А що я так тихо коли говорю? На що я туди дивлюсь, якщо це навіть не близька дирка, та яка мені надо. О, яка музика, та ти що. Цікаво, ця музика... Ну, можливо, ця музика, до речі, має авторські права. Мені один раз прилетіло на відос авторські права там. Четверта серія, ні, третя на місяці, коротше, я... Коротше, коли я данжі на місяці шукав, там авторські права висять. Не те, щоб мене це сильно хвилювало, але сам факт. Так от, цікаво, ця музика написана розрабом Galacticraft, чи він десь її все знайшов просто. На мені до сих пір повільність, якесь дивно. Схоже на баг якийсь. І мені здається, я йду до спавна, а там данжів не було. Якось по координатам, напевно, треба йти. Так, треба карту відкрити взагалі. Так, от там я не був, да? Да, от туди й піду.
Я думаю, якщо чесно, це унікальні ембієнти для місяця, а виявляється, ні, я все ж помилявся. Як на мене, до місяця вони більш личать, ніж до Марса. Марс обличчя якийсь більш такий брутальний ембієнт, якщо ви розумієте, про що я. Ладно, ні, насправді якийсь більш такий... Ну, такий більш серйозний, наче, бо ці ембієнти, вони більше так для першої вилазки підходять, типу, захват від першого дослідження космоса, там і все таке, неося... неосяжне стало осяжним, а тут все ж таки це вже не в перший раз то. І емоції мали б трохи іншими бути, та й якось дуже легко для такої досить складної місії музики, супровід. Тому... Я перепрошую, тому... Тому не знаю, тому не знаю. Ну, як на мене, ембієнт на Марсі мав би бути іншим. Ну, очевидно, це його треба писати, а коли ти в запої, то <laughs> це проблематично. От буде смішно, якщо розраб Галактикрафта зайде до мене на відос і напише: чел, ти що, больной? <laughs> Мене там, не знаю, дитина народилася, ти мене в запой називаєш. А ти на, на, на широку публіку розказуєш, що я в запой пішов. <laughs> Буде, було б забавно, чесно кажучи. Проте я сумніваюсь, вирогідність цієї події. Ні, вирогідність цієї події не нульова, а от те, що вона станеться, я в цьому зовсім сумніваюся. Ой, ладно. <clears throat> Опа. Ні. Е, ну, що я можу сказати? Знову сонце заходить. Я знову залишаюся в темряві. І... І чого іще, да? І все. І данжа знову ж таки не знайшов. Схоже, наступну серію... Опа. Ні. Схоже, наступну серію все ж треба починати з данжа. Що я, напевно, і зроблю. Я не знаю, правда, скільки мені доведеться його шукати. Можливо, я прямо одразу після серії його знайду. А можливо, його будуть три години шукати. Так, стоп. Опа. Все.
А можливо, буду його три години шукати і так і не знайду. Їх начебто да, навіть трохи менше, ніж на місяць. На місяці хоч поверхня, хоч поверхня така більш полога, більш пласка, а тут просто якісь каньйони, якісь гори, якісь ці. Оце, оце, ну, оце каньйон. Оце от кратер якийсь. Озеро якесь, не знаю. Ну, тут води немає, яке тут озеро? Ну, знаєте, як вулканічні озера, от тут тільки без води. Як це називається? Вулкан? От такі якісь шпилі, ну. Ландшафт тут просто якийсь неймовірний, перепади двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят блоків, ну. Тут їх набагато складніше шукати, ніж на місяць. Ні, ну ти подивись на нього. Він поплатився за свою агресію. За свою жагу до насилля. Скільки ж цих синяків тут, а? Схоже, це, <laughs> це друзі розраба. Ладно, все, я перепрошую. Хоча жарт, як на мене, досить доречний. І в кого тут ще жага до насилля? Неясно. Ай-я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 й. Ай-яй-яй, а так боляче, аж нуль урона вони мені знесли. Ноль здоров'я. Ладно. Чи то я вообще на землю не дивлюся тут так. Та треба було б дивитись на землю. Ну, тут просто нічого немає. Ух ти, гляв, як красиво. Ну ладно, при... Скріншот уже робити не буду. Це ж був, був би день зробив. А моби тут як появились тоді. А оце от уже загадка, кстати. Ну, якщо на місяці чисто в теорії їх люди якось могли завести як хворобу, то от як вони на Марсі появилися, не знаю. Ну, поки що я теорій якихось не придумав. Можете зробити це ви, в принципі, якщо у вас є якісь ідеї. Ну, помимо того, що це ігрова умовність. Це не ідея, це нудно. Я і так це знаю. Треба знову міняти балони. На цей раз це, схоже, буде остання зміна. Зміна, так сказав, наче на заводі я пішов працювати. Ну, все ще в майбутньому.
Це ще в майбутньому, а зміна балонів це останнє. Більше балонів у мене немає. Тож, скоро буде земля. Що скоро буде земля? Скоро я на землю, коротше, буду летіти, ну, на стандартну Майнкрафт планету, на стандартний Майнкрафт світ, додому, ну і так далі. На базу. Бо база в мене поки тільки на землі. Бляха. Тут лагать починає. Ну ладно, це вже не суть, не суть. А, ну, данжа немає, опять же, ну, типу. Кстати, оце от не данж часом, ні? А оце от може бути данж, до речі. Ну, хоча якось не схоже, но діра схожа. Та йди звідси геть. Ай. Треба перевірити, зараз перевірю. Так. Опа. Хуком. Хуком хукаюсь. І... І реально схоже на данж, до речі. І... пам бам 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 бам. Да, це вход в данж. Все-таки данж з цієї серії буде. Опа, стоп, де ж? Де ж я, де ж я зразу копаю, бо... Бо да. Так би мовити, інтрига невеличка для тих, хто не бачив данжі на Марсі. Хоча я сам його тільки що в перший раз побачив. Ну от одразу, якби... Одразу... Кстати... Так от, одразу якби видно е, відмінності між... Е, <laughs> а я не ту кнопку нажав. Е, е, <laughs> одразу видно відмінності між місяцем, да? Тобто, якби там кирпичі чорні, тут зелені, зелені ви... Ну, боса ви вже бачили, ну, я поки не буду. Ух ти, яка книга непогана, до речі. Так, треба шалкер обновити. Опа, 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 опа. Оп-оп-оп-оп-оп. Там. Та з такою швидкістю мені можна до Формули один йти. Правда, ким? Ну, не суть, так. Таймер лається, но нічого страшного, я вже данж знайшов. Так що місія виконана. В кой так я брати не буду. А я чо не буду, візьму. В кой-то веки, да. Так, їжу я беру, бо це каністри. Каністри дорого крафтить. Дайте, дай пластинку візьму. Опа, оце от точно заберу. Ну і платівку ще одну візьму. Платівку, а не пластинку. Українську мову поставив. Galacticraft частково переведений на українську мову.
Ну, я не ставив українську, бо вона часто злі-, ну, вона чомусь перез-, після перезаходу в мене злітала просто. От і ось і все. Так, спавнера ламаю, просто, по-перше, я хо-, опа, стоп, деш, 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 деш. Е, по-перше, я кирку ремонтую. Да, я так сильно за кадром пограв, що в мене з'явилась кирка на ремонт. Ну, за двадцять годин було б дивно, якби її не було. Я її в Енді налутав. М, бо на один дванадцять з ремонтом досить туго. А ще через те, що якби... От, коротше, буду ламати, щоб ремонтувати кирку, а з фермою досвіду туго, бо в-, я поставив кварк, ну, мод кварк. А в кварці ферма ендерменів, яку будують на один дванадцять, не працює. Оскільки... О, невагомість три, непогано. М, тоже неплохо. Оскільки ендермени тут не агряться на ендерміта, і якби вона не працює. Що, в принципі, логічно, але грустно, що ферма не працює через це. Я не впевнений, чи працює звичайна ферма мобів, а це мені лінь перевіряти. Так, я ж цю платівку вже брав. Ні, не брав. А, опа, ще скринька, так. До речі, в цих данжах може, може лежати книга на ремонт. Ну, там історія така була смішна, я ж лутав ці данжі. Е, данжі на місяці я лутав, коли ми з другом грали. Чисто ра-, заради ремонту. Ну, я щитами на тисячу блоків телепортувався, щоб швидше, швидше це робити. Там данж залутав, на тисячу блоків тепнувся, і компасом, який я собі теж видав. Чи ми видали, у нас, ми наче домовились, що можна було б компасом користуватися. От, і коротше, да, от я їх лутав, лутав, всю броню зробив на ремонт, а потім, коротше, друг чого-то не повірив, і у нас там, <laughs> здається, на цьому проходження в нас і завершилося. Наше перше. Ну, да ладно, то така. Ось. Ось тут такої скарбниці там не було, тут є, от знову цей бос. Давай я швиденько пройду. Так от. Ну, я насправді, схоже, помилився, що бос цікавий. Ну, дизайн у нього прикольний. Опа. А от... Бляха, опять кадр посилаю. А от реалізація, конечно, да. Бляха, двісті кадрів, а наче сорок знову. Що це за херня? Хто знає, знову ж пишіть в коментарях. Вінду я з, з попередньої серії таке не перестановлював, бо мені нічого робити нічого.
Ось так ось він кричить, бідолага. Людським криком. На цьому теж можна побудувати теорію. Ну, я предположу, що розраб Галактикрафта просто якийсь маньяк. Помимо того, що він в запої, потому що... О, яйця насрав тут. А їх, їх, до речі, наче вскопати нельзя, я пробував. Так от, теорія, що він ще маньяк, бо то скелет кричить на місяці, то цей так помирає агонічно. Дивно, коротше, якось. Так, ключ треба. Ключів у мене достатньо. Так, і ша, е, схема шахтаря. Це дуже добре, я, правда, не знаю, як він працює, ну, буду розбиратися. Так, ну це все мені не потрібно. Оце от я заберу, оскільки каністри штука нужна. Тут плюс нафта, а мені лень її собирати, а тут вона вже є. Що как би круто. Все. Тож на цьому, я думаю, пора спинитися. Давайте ендермена вб'ю, ну чисто, ну, на фіналочку, да? Екшен, екшен. Навіть бій з ендерменом більш динамічний, ніж з цим босом. А це бос, типу. Кріпер, три голови, п'ять метрів зростом, а що толку? Ладно, буває. Сам як бос, він, в принципі, цікавий. І механіка незвична, все ж таки. Та і це просто мод на гру. Просто мод на Майнкрафт. Що ти хотів-то від нього. Давайте я вилізу на поверхню і буду вже прощатись з, з ким? З глядачами. З тими, хто переглянув даний відео, цей відеоролик. Тому ось. Здалося. Тому ось на такому от фоні, от так от зроблю, от так от опа, от так от навіть от це на прев'ю, возможно, піде. Тому всім дякую за перегляд. В наступній серії я не знаю, що я буду робити. Е, в теорії ще данжі я пошукаю, можливо, з данжа почну, але точно буде, буду вже на землю летіти, бо повітря вже немає. Е, на цьому поки все. Дякую за перегляд. Всім пока. До наступної серії.